Отче Василю, мій чоловік жадний, як мені з ним бути? Я думаю, що трудно з ним бути, якщо він скупий. Ну, чоловік, якщо скупий, це в першу чергу відчуває жінка, в другу чергу діти і всі решту. Скупість, вона робить людину бідною. Я розумію, як мені з ним бути. Ну, я не знаю, чи людину можна скупого перевчити до щирості. Я би перевчив, але чи вам удасться, не знаю. Пробуйте. Пробуйте бути найперше щасливою, коли він вам для вас щось зробить таке незначуще. Люди стають скупі часом через те, що вони роблять щось, а то не оцінюють, не дякують, не хвалять. От мала дитина щось так старалася, старалася, щось хотіла зробити, щоб мама його похвалила там. А мама не замітила, або замітила і не похвалила. Дитина другий раз, третій раз старається, старається, а її не замічають її старання. І вона стає скупою потім. Вона не хоче робити добро, не хоче ділитися тим, що має, бо її не оцінюють. І тому старайтеся помало це все повертати взад. Будьте за любі речі, що він робить, які знаки уваги, що-небудь там зробить, подякувати, похвалити. Позамітав, ой, ти вже убору позамітав, а то маю газда, ветко, ветко, все, буде тобі ниньки святкова вечеря. Ну, хваліть, замічайте ті речі, які люди для вас щось роблять і стараються. Ви не будете мати ні скупих, ні скучних. Все у вас буде добре.